Вітаю вас, друзі! Сьогодні готуємо кіш. Кіш – це відкритий французький пиріг, який готується з листкового або з пісочного тіста. Мені подобається красива, смачна та корисна їжа. Я люблю готувати, але не люблю витрачати на це дуже багато часу. Тож сьогодні готуємо два варіанти киша з різними начинками. Найрозповсюджений – це киш з куркою та грибами. І другий варіант – шпинат та сьомга. Готуємо на пісочному тісті, яке легко <laughs> готувати і не треба дуже довго вимішувати. До речі, це тісто можна робити заздалегідь і частину ховати у морозильну камеру і потім діставати тоді, коли саме час прийшов для випічки. І другий варіант робимо з листкового бездрожжєвого тіста, яке я купила у магазині. А ще мені подобається кіш, бо його можна приготувати заздалегідь два-три пирога з різними начинками. Наприклад, ті, що ми будемо робити сьогодні, та ще використовувати капусту, брокколі та цвітну, робити чисто овочевий. Потім зберігати його у холодильнику та використовувати як сніданок або як вечерю. Можна брати з собою на роботу, його можна їсти і холодним, і трохи підігріти, наприклад, у мікроволновці. Тож підписуйтесь на канал, щоб слідкувати і мати гарні смачні страви кожного дня і не витрачати на це дуже багато часу. Для тіста нам знадобляться двісті сімдесят грамів борошна та вершкове масло, а ще льодяна вода п'ять столових ложок та дрібка солі. По-перше, будемо робити кіш з куркою та грибами. Для цього нам знадобиться двісті грамів курячого філе, п'ять-шість грибів печериць, одна цибуля, луковичка, три яйця та сто грамів вершків. Спочатку робимо тісто, бо йому треба полежати у холодильнику тридцять хвилин. А тим часом будемо робити начинку. Змішуємо у звичайному блендері десять столових ложок борошна та сто сімдесят грамів масла. Додаємо добру дрібку солі та продовжуємо змішувати. Коли бачу, що тісто трохи змішалось, додаю п'ять столових ложок льодяної води та продовжую збивати. На все про все мені знадобилась хвилинка півтори. Тісто збилось у комочок, та я викладаю його на дошку. Але спочатку встеляю плівкою. Тісто виходить дуже еластичне, дуже м'яке і не засмучує тих, у кого, як і у мене, немає тістоміса. Блендер зробив все це за нас. Буквально одна хвилинка, я вам кажу. Ось так вийшло, кладемо тісто на тридцять хвилин у холодильник, а тим часом робимо начинку. Для цього потрібно посмажити гриби з цибулею та чесником.
Поки ріжу, хочу порекомендувати вам рецепт цибулевого пирога. Це дуже смачна та цікава страва. Найважкіше у цьому рецепті, мені здається, це почистити цибулю. Тож посилання залишаю у описі до цього відео. Гриби ріжу великими шматками. І, як то кажуть про гриби, рекомендую рецепт м'ясних зраз з грибами, які будуть дуже доречні до свят. Рецепт залишаю у описі. Гриби смажу не дуже довго, приблизно п'ять хвилин, щоб в них з'явився такий гарний кольор. Наприкінці додаю часник. Перекладаю, щоб гриби трохи підстили, та на тій же петельні смажу шматочки курочки. До півготовності додаю одразу сіль та перець. Поєдную з грибами, це вже у нас з'явився сік. Начинка повинна бути теплою, тож цим часом робимо яєчну заливку. Збиваю вилкою, додаю дрібку солі та додаю вершки. І повертаємось до тіста, яке пробуло у холодильнику тридцять хвилин. Треба розкатати його або завбільшки, ніж наша форма, або спочатку робимо дно, а потім бортики вручну. Якщо робили тісто заздалегідь, то перекладіть його на ніч з морозилки до холодильнику. Киш – це зазвичай низький пиріг, тож якщо маєте спеціальну форму, таку ребристу, то це саме для цього. Тепер треба випікти пісочну основу. Вилкою роблю кілька проколів по дну. Устеляємо тісто пергаментом або фольгою. У мене, чесно кажучи, закінчився пергамент, але ним робити гораздо краще. Та сипемо сюди якийсь груз, це частіше за всього крупа, для того, щоб тісто зберегло форму. Та випікаємо на середньому вогні п'ятнадцять хвилин. Дістаємо, щоб прибрати крупу. Будьте обережні, якщо використовуєте фольгу, вона стає дуже гаряча. Відправляємо ще на десять хвилин для того, щоб основа зарум'янилась. А тепер саме час наповнювати начинкою. За бажанням зверху можна присипати сиром, але не обов'язково. Один буду робити так, а цей без сиру. І до духовки на двадцять п'ять хвилин при середній температурі. Цей спосіб приготувати кіш у рази швидший за перший, і ним я користуюсь частіше за всього. Для цього ми не будемо робити тісто, а будемо використовувати бездрожжове листкове тісто. Також шпинат, сьомга, цибуля, часник, яйця та вершки. Хочу нагадати про сьомгу, що це гуляш, який у рибному магазині коштує так само, як м'ясний фарш, наприклад. Тож можна частенько балувати себе смачненьким, наприклад, пастою сьомги. Посилання на відео залишу зараз та в описі.
Спершу смажимо шпинат, який я заздалегідь розморозила. Можна використовувати свіжий, подрібнити величенький пучок та далі слідувати рецепту. До речі, у мене на каналі є дуже смачна паста зі шпинатом та сиром дорблю. Готується легко, настільки, що поки варите макарони, ваш соус вже готов. Посилання теж залишу у описі. Коли цибуля стала м'якою та підрумянилась, додаю шпинат. Шпинат вже готовий, тож смажу приблизно три хвилинки. Листкове тісто заздалегідь розморожуємо у холодильнику і потім перекладаємо на кухню, щоб воно трохи нагрілось. І розподіляю по формі, роблю низ та бортики, зрізаю те, що залишилось. Робити киш за таким способом – це справді дуже швидко. І якщо ви полюбляєте такі незаморочені страви, рекомендую подивитись також ліниві пиріжки з листкового тіста. Дуже швидка та смачна закуска. Та знову починаємо робити заливку. Її робимо за одним принципом – обов'язково вершки та яйця та ваші улюблені інгредієнти. У описі до цього відео залишу декілька розповсюджених варіантів. Тож ви вибираєте основу з пісочного або з листкового тіста та улюблену начинку. За бажанням затираємо сиром, але і без нього дуже смачно виходить. Випікаємо в духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин на середньої температурі. Ось такі страви у нас вийшли. Це дуже поживна страва, бо тут багато і білків, і молочних, і тваринних, і рослинних, у тому числі овочі, та достатньо мало тіста. Переходь в опис, я залишу там ще ідеї, з якими начинками можна готувати кіші, та залишу рецепти страв, які дуже схожі, готуються дуже швидко, легко з листкового тіста. А ще дуже чекаю на твої лайки, бо мене це дуже мотивує.